Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про аніме «Сад витончених слів». Дія розгортається в Токіо. Юнак Такао Акіцукі, учень старшої школи, мріє стати майстром взуттєвої справи. Його пристрасть до створення взуття символізує бажання самовираження та пошуку власного шляху в житті. Уникаючи ранкових уроків, він часто приходить до тихого парку, де проводить час, роблячи ескізи своїх майбутніх творінь. Одного разу в цьому саду він зустрічає загадкову жінку на ім'я Юкіно Юкарі. Юкіно здається дорослою і впевненою в собі, але вона також уникає своєї реальності. З часом Такао помічає, що вона регулярно приходить до саду, щоб пити пиво та насолоджуватися солодощами. Незважаючи на різницю у віці та соціальному статусі, між ними зав'язується дружба. Такао ділиться з Юкіно своєю мрією – стати майстром взуття, а вона починає відкривати йому свої тривоги. Юкіно виявляється шкільною вчителькою, яка переживає емоційні труднощі через цькування на роботі. Учні та колеги налаштовані проти неї, і вона почувається розгубленою. Зустрічі з Такао стають для неї віддушиною, а його щирість і доброта надають їй сили. Такао своєю чергою захоплюється Юкіно як втіленням жіночності та елегантності, що надихає його створити взуття, яке ідеально підійшло б їй. Дощі стають символом їхніх стосунків. Кожного дощового дня вони проводять разом, ділячись думками, болем і надіями. Поступово Такао починає розуміти, що його почуття до Юкіно виходять за межі дружби, але різниця у віці та її соціальне становище ставлять їхній зв'язок під сумнів. Конфлікт досягає кульмінації, коли Такао дізнається, що Юкіно викладачка в його школі. Її рішення піти з роботи та переїхати в інше місто стає важким ударом для юнака. Він зізнається у своїх почуттях, але Юкіно пояснює, що їхній зв'язок був для неї важливим, але вона не може відповісти взаємністю. У фінальній сцені після емоційної розмови вони розлучаються. Однак їхня зустріч залишає глибокий слід у серцях обох героїв. Такао продовжує йти до своєї мрії, черпаючи сили зі спогадів про Юкіно, а вона починає нове життя, здобувши впевненість у собі. Сад витончених слів – це історія про миттєвий зв'язок, який змінює долі людей. Вона нагадує, що навіть короткі зустрічі можуть надихнути та допомогти знайти себе, як ранковий дощ, що проходить, але залишає свіжість і чистоту.
月前高校に入るまで俺は知らなかった。
Що ж, на сьогодні це все. Не забудьте залишити коментар, лайк, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!